Якщо ви щось повторюєте багаторазово, подумки чи вголос, не має значення, це зробить імпринт, відбиток у вашій підсвідомості. І як тільки програма записалася, ваша підсвідомість починає працювати на вас цілодобово, щоб втілити її у реальність. Саме тому керування силою підсвідомості та усвідомлена робота із собою – це панацея для усіх нас. І ми можемо дуже просто, завдяки регулярній роботі із певними програмами та намірами, залити, завантажити, записати у вашу підсвідомість переконання, які налаштовують вас на успіх, на хороший день, на позитив, на вдячність, на радісний стан, на реалізацію себе та своїх талантів. Друзі, саме для вас створено активатор успіху, аби від несвідомого творення свого життя перейти у свідоме. Проект «Активатор» – вібраційне налаштування на потрібний результат. А допомагає у цьому наше вище я, музичний супровід, мотиваційний зміст та ваш улюблений високовібраційний голос. Хочете мати гарний день? Одразу після прокидання слухайте активатор любові до світу та вдалого дня. Переживаєте перед важливою розмовою чи важкою справою? Слухайте активатор впевненості. Хочете вийти на найкращий сценарій свого життя? Слухайте активатор створення позитивної та успішної реальності. Переживаєте через свої помилки і боїтеся майбутнього? Слухайте і практикуйте активатор «Мій світ турбується про мене». Отже, ви зрозуміли, що я знаю, чим вас зайняти чудовими та надзвичайно корисними практиками. І я знаю, як викликати у вас позитивні емоції, також знаю, як створити та активувати правильні програми. І саме зараз ви почнете цим займатися. Умови участі та приєднання до моєї закритої групи із практиками у моєму телеграм-каналі «Саморозвиток», посилання на який ви знайдете в описі до цього відео.